Ніс сім яблук на пиріг. Сім.
Три.
Скільки впало, покотилось?
Чотири.
Скільки впало, покотилось?
Чотири.
Якщо вони впали, покотились, ми використовуємо який знак?
Мінус.
Мінус. Богдан.
Мінус.
Сім. Сім.
У меня цифра упала.
Цифра упала.
Сім. Мінус скільки? Мінус скільки? Скільки покотилось яблук? Ярослав.
Десять.
Скільки яблук покотилось?
Три.
Три покотилось. Покотилось, значить мінус. Далі який знак використовуємо?
Дорівнює.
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 Дорівнює. Скільки залишилось? Скільки залишилось? Сім мінус три дорівнює скільки?
Чотири.
Чотири. Правильно. Ти чого граєшся? Ти чого граєшся сидиш? Скажи, будь ласка.
То що
Так, я відкрила двері, бо душно. Будь ласка, Антон, зачитай, як ти відповідь склав задачу.
сім мінус три дорівнює чотири.
Відповідь яка?
Чотири.
Чотири яблуки залишилося.
Лише.
Так, ще одна задача. Склали на місце цифри, поклали. Уважно слухаємо задачу. Каже мати квочка, в мене шість синочків і чотири дочки. Скільки діток в квочки? Шість синочків і чотири дочки. Записуємо.
Дев'ять. Шесть нету.
Записуємо. Шість синочків і чотири дочки.
Десять.
Який знак треба використати?
Плюс.
Плюс. Викладуємо. Шість до
Шість.
шість. Додати. Скільки дочок? Чотири. Шість додати чотири.
Чотири.
Далі який знак ставимо?
Три.
Дорівнює. Скільки разом синочків і дочки?
Десять.
Десять, правильно. Кирил, прочитай, як ти виклав, будь ласка. Десять. Кирил, читай.
Дев'ять.
Ні, прочитай.
Дев'ять. Дев'ять.
Шість. Додати. Скільки?
Чотири.
Дорівнює.
Дорівнює
Десять. Відповідь яка буде? Яка відповідь?
десять.
Десять кого? Синочків і дочок. А у квочки як називаються дитинчата? У квочки як дитинчата називаються?
Як дитинчі, квочки дитинчата називаються?
Бу.
Ці? Ціплята, правильно, Саша. Ціплятки в неї. Так, а зараз, будь ласка, я вам пропоную ось е, тваринки. Хто хоче сам свою задачу викласти на дошці? Хто хоче свою задачу сам викласти? Маша, викладеш? Ні, Богдан, хочеш сам? Давай. І розказуй, про кого ти задачу нам. Так. Розказуй. Ну, розказуй. Прибігло скільки?
Два, три зайчиня.
Три зайченяти, так. До них що там іще? Хто? Так.
Віка
І скільки каченят? Скільки тобі давати?
Два каченя.
І два каченяти, так. Богдана задача. Прибігло три зайчати і два каченяти.
П'ять.
Що ти питаєш в задачі?
П'ять.
Ні, що запитати треба? Скільки що?
Всього
Правильно, скільки всього тваринок?
залишилось на галявині.
Скільки тваринок на галявині? Ось така задача. Давайте вирішимо таку задачу. Питає Богдан, скільки всього тваринок на галявині, то скільки їх всього?
П'ять.
П'ять. Який знак ми використаємо, якщо будемо записувати? Плюс. Правильно, молодці. Все, склалися на місце. Так, і зараз ми з вами пограємо.